Трішки багатшими стали провідні діячі культури і мистецтва та обдарована молодь Рівного. Їм вручали стипендії міського голови. Грошові сертифікати від Володимира Хомка отримали двадцять п'ять чоловік. Міський голова зізнається, радий нагороджувати талановитих рівнян.
Бо, на жаль, дуже багато людей безталанних і лінивих. Їх дуже багато в суспільстві. Я з висоти своїх років можу це сказати. І ці люди заважають нормально жити. Більше того, вони створюють фонд. Розумієте, а фонд повинні створити успішні люди, талановиті люди. Тут дуже б хотілося, щоб в нашому місті ми це якимось чином так робили, щоб це було модно, щоб не, не, не заздрили якомусь, не, ну, будемо так казати, неадекватному лідеру в групі, який просто нічого не робить, байдикує, а заздрили тому, хто чогось досяг в музиці, в мистецтві, в науці, в чомусь іншому.
Чималими досягненнями у музиці пишається цимбаліст Андрій Торуля. Хлопець дуже радий, що його здобутки відзначив стипендією сам міський голова. Це надає музиканту наснаги і надалі займатися улюбленою справою.
Це дуже багато значить для мене. Я проводжу з цимбалами майже кожен день, я не знаю, що буду робити без них. Це досить розслабляє мене і цікавить мене, це досить цікаво.
Стипендія міського голови для одарованої молоді складає триста двадцять три гривні, а для провідних діячів культури і мистецтва – шістсот сорок чотири. Втім, стипендіанти кажуть, не в грошах щастя.
Абсолютно. Не в грошах. Просто в тому, що е, помічено, що робота викладача, учня, колективів відмічена, її видно. Оце приємно. А сама стипендія, самі гроші.
Щасливі митці після отримання грошових сертифікатів віддячили міському голові демонстрацією власних талантів.
Щоб кожен доживав до свого віку, щоб до зірок ніколи ми не звикли. Мені потрібно зовсім небагато. Мені потрібно зовсім небагато.
Катерина Нікіна, Дмитро Спідченко у ритмі подій.